одинадцятого квітня відбулася церемонія урочистого покладання квітів з нагоди Міжнародного дня визволення в'язнів фашистських концтаборів. В цьому заході взяли участь Лозівська міська рада і її виконавчий комітет, районна державна адміністрація, районна рада та Лозівська ветеранська організація.
Ми, як і весь світ, відзначаємо пам'ятну дату – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів, вшановуючи життєвий подвиг наших співвітчизників, які у трагічні часи Другої світової війни зазнали неймовірних жахів нацистських переслідувань. Вже минуло сімдесят чотири роки з того дня, як одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року напередодні перемоги нашого народу над нацистськими загарбниками, в'язні концтабору Бухенвальда повстали і зламали есесівську охорону.
Наше місто знаходиться в часописі подій Другої світової війни. Під час окупації сорок першого — сорок третього років на території Лозової діяло три табори військовополонених. За роки Другої світової війни через табори смерті пройшли вісімнадцять мільйонів чоловік, з яких одинадцять мільйонів загинуло. Сторінки минулого не треба забувати ніколи. Важкий шлях пройшло покоління війни. Ті, що вижили, згадують всі ті роки з болем.
Приблизно дванадцять мільйонів людей так і не дожили до звільнення. Серед них близько двох мільйонів дітей.
Загиблих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим жертвам концтаборів.